Вітання глядачам нацмарафону. Для вас працює команда телеканалу «Рада», у студії Олена Морозова. Слава Україні! Одна людина загинула, ще 11 поранені. Це наслідки російських атак на Запоріжжя та область за минулу добу. Загалом ворожі війська завдали понад 760 ударів по регіону, били ракетами, дронами, артилерією та авіацією, повідомили в ОВА. Протягом доби надійшло 240 повідомлень про руйнування будинків, квартир та автівок. Понад 73 тисячі споживачів на Запоріжжі підключили до світла. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Напередодні російські війська вдарили по критичній та цивільній інфраструктурі в регіоні. Окрім об'єктів енергетики, пошкодили газогони, а також 18 багатоповерхівок та будинки приватного сектора. Нежитлові приміщення. Наслідки атаки ліквідовують.
Внаслідок влучань одна людина загинула, ще 10 отримала поранення, з них одна дитина. За однією з адрес сталося влучання по приватному сектору та горіли житлові будинки. За іншою адресою ворог поцілив у багатоповерхівку, в результаті чого пошкоджено будинок, зайнялися два легкові автомобілі.
Сначала были взрывы далеко вроде бы как.
Спочатку були вибухи далеко, потім загуло сильно і знову вибух. Ми не спали, коли все вибухнуло. Чоловік був у спальні, його відкинули аж сюди на підлогу, бо прильот був в районі будинку. Почали все прибирати, але нас попросили вийти через можливий витік газу.
Четверо людей постраждали через масовану атаку дронів у Харкові. У частини міста немає води та світла. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом вночі пролунало понад 15 вибухів. Під російським ударом опинилися Новобаварський та Шевченківські райони та передмістя. Там виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, склади та гаражі. Наймасованіший обстріл з початку Великої війни в ніч на неділю пережила Львівщина. Росіяни знищили будинки та вбили людей. Подекуди вибухова хвиля знесла дахи та вибила усі вікна. Олег Янко розкаже більше.
Однокласники і друзі приносять квіти та свічки до місця, де ще кілька днів тому вирувало життя. Це село Лапаївка, що за кілька кілометрів від Львова. Раніше тут стояв житловий будинок, який росіяни вщент знищили під час обстрілу. На момент прильоту у будинку була сім'я. Усі вони загинули. Серед них і 15-річна Анастасія.
Настя була дуже світла, приємна дівчина, спокійна. От якраз робили досить недавно, нам тільки роздрукували альбоми про закінчення 9 класу. І діти навіть сьогодні мали їхати на екскурсію в Дубно, в замок Дубненський.
Той ранок із жахом згадують і сусіди, будинки яких були поруч. Їхні оселі пошкоджені. Місцевий житель Іван каже, ледь вцілів.
Я лежав на другому поверсі, там секунда навіть не тільки, що я говорю до вас, там навіть показували, Що це, воно як гарахнуло, я спів перину накинути на голову, накинув і то все всипало, все на мене. Те скло і те все, і я і дим в хаті, і нічого не виджу.
У місцевих вибиті майже усі вікна, пошкоджені дахи, а стіни дали тріщини. Кажуть, тепер не знають, як пережити зиму.
Хата ходуном, у мене таке враження, що в мене фундамент підняв. І зі стелі все посипалося, я думав, що дах склався, грохіт, все. Там на літній кухні, там той шифер, все, дах пішов. Хата більш-менш тут вціліла.
Вибух сильний, я виходити на двір я не могла вийти, бо я заблокувало мені двері, повилітала вагонка з коридорчику. І я не могла на двір вийти, навіть подивитися, що це робить. Я зрозуміла, що то, бо сусідів хата горіла зовсім.
Внаслідок обстрілу до лікарень доставили 4 пацієнтів. Трьох з них після обстеження відпустили на амбулаторне лікування. Одного чоловіка госпіталізували до відділення інтенсивної терапії.
46-річного чоловіка у важкому стані з поєднаною травмою тіла. Його в ургентному порядку прооперовано. Зараз він госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де отримує всю належну медичну допомогу.
Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будинки у Львові та два заклади освіти. У місті вибито понад 1000 вікон. Людей закликають звертатись до ЦНАПів для оформлення грошової допомоги. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Мінімум три китайські розвідувальні супутники зафіксували над Львівщиною під час масованого обстрілу України в ніч на 5 жовтня. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Зазначається, що з півночі до 11:30 вони пролетіли над регіоном 9 разів. А близько 6 години ранку над Львівщиною виявили оптичний розвідувальний супутник «Яоган-34», який здійснив 7 витків. Супутники цієї серії перебувають на низьких орбітах на висоті близько 700 кілометрів, що дозволяє їм робити повний оберт навколо Землі кожні 90 хвилин. Мир близько. Президент США Дональд Трамп заявив про прорив у переговорах з Хамас. За його словами, перший етап переговорів щодо врегулювання в секторі Газа має бути завершений вже цього тижня. Глава Білого дому повідомив, що напередодні відбулася дуже позитивна розмова з Хамас, а на сьогодні заплановано ще один раунд. Тому американський президент закликав переговорні групи діяти швидко і результативно. Дрони атакували тимчасово окупований Крим. Близько півночі перші вибухи пролунали в районі аеродрому Саки у Новофедорівці, повідомили у соцмережі. Згодом влучання фіксували у Євпаторії, в Сімферопольському районі та поблизу села Андріївка, де розташований аеродром. У Феодосії через атаку безпілотників спалахнув найбільший на півострові нафтовий термінал. Крім того, повідомляється про влучання у військову частину біля Євпаторії.
У російському Бєлгороді без світла залишилося близько 40 тисяч жителів. Напередодні ракети атакували електропідстанцію «Луч». Про це повідомили російські ЗМІ. Місцеві публікували відео з масштабними пожежами та скаржилися, що в місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Місцева влада повідомила про обстріл та великі пошкодження енергетичної інфраструктури у 7 районах Білгорода. Один із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин атакували безпілотники. Йдеться про завод імені Свердлова у Дзержинську. Російські пабліки повідомляли про вибухи ще в низці регіонів, зокрема в Івановській та Туапсинській областях. Також припиняли роботу аеропорти Сочі, Нижнього Новгорода, Геленджика, Тамбова, Ярославля, Краснодара та Калуги. Щоби кожен міг вільно пересуватися своїм містом, в Україні почали облаштовувати безбар'єрні маршрути. Це цілісні транспортно-пішохідні шляхи, які дозволяють будь-кому вільно і без перешкод дістатися від свого дому до лікарні, ЦНАПу чи школи. На таких маршрутах передбачено навігацію, тактильні елементи, безпечні переходи. Створюють їх у межах проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Фінансують коштами державного, місцевого та обласного бюджетів. А як триває облаштування перших таких маршрутів у Кропивницькому та Дніпрі, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
У парк, кафе, басейн, на майданчик.
У п'ятирічної Кіри з Кропивницького легка форма дитячого церебрального паралічу. Щоб дівчинка вела активне життя, необхідна доступна пішохідна мережа.
Коли дуже багато бордюрів, дуже важко. Візочки ламаються, постійно треба тягнути і візок, і дитину, спотикаєшся, ну, дуже важко. І візочки ламаються неоднократно. Це в нас вже третій.
Частина безбар'єрного маршруту першої черги веде до реабілітаційного закладу, що відвідує Кіра. Тут прибрали сходи і зробили пішохідну зону на одному рівні. Загалом, кажуть у міськраді, маршрут проходить центральними вулицями і з'єднує найважливіші об'єкти для людей.
Облаштовано доступний простір перед ЦНАПом. Це один із ключових об'єктів на безбар'єрному маршруті міста. Продовжують роботу з облаштування безбар'єрного маршруту «Рух без бар'єрів» на вулиці Театральній. Будівельники демонтували незручну бурківку пішохідної зони. Працюють на відрізку від Великої Перспективної до В'ячеслава Чорновола.
Крім нового покриття з тактильною плиткою, проєкт передбачає понижені бордюри та спеціальні елементи доступності.
Маршрут бере початок на вулиці Театральній біля ветеранського хабу і далі з'єднуватиме центр надання адміністративних послуг, заклади охорони здоров'я та реабілітаційний центр для ветеранів.
Хотілося, щоб це все продовжувалось далі і на окраїни міста, і як Двори теж хочеться, щоб воно теж там трошки <laughs> хоча б це все поклали, щоб було набагато простіше нам ходити. І не те, що там для людей з інвалідністю, маломобільних людей, це для всіх людей і для похилого віку.
А ось мама з Дніпра Олена під час прогулянок зі своєю півторарічною донькою Міланою вимушена постійно оминати громадський транспорт, розповідає жінка. Бо він, каже, не призначений для дитячих візочків. Та поряд з домом родини вже почали облаштовувати перші безбар'єрні зупинки трамваїв.
Вони зручні для мам з маленькими дітками, які на візочках, вони зручні для батьків, які з дітками з обмеженими можливостями. Ну а для наших захисників на сьогодні це взагалі обов'язково, які вертаються вже в іншому стані, яким треба комфортно увійти, влитися в це наше життя.
А як це нині непросто, як ніхто знає Олександр. 1,5 роки тому захисник залишився без ноги. На Донецькому напрямку потрапив під мінометний обстріл. Олександр став на протез, заново навчився ходити. Та після повернення додому щодня зіштовхується з новими труднощами.
Це невелика проблема, це огромніше, як би правильно сказати, необ'ятна проблема. Тому що вийти в парк погулять – проблема, десь знайти місце для паркування, щоб вийти десь погулять – проблема. Зайти біля кудись в магазин скупитись – проблема.
Щодня до Дніпра повертається все більше ветеранів. Та тільки цивільних у місті тисячі, каже Олена Осадча, керівниця місцевої громадської організації, яка допомагає соціалізуватися людям з інвалідністю. Та безбар'єрності потребують не тільки вони, а й всі маломобільні групи населення, додає жінка. А серед них може опинитися кожен – вагітні, батьки з маленькими дітьми, літні, люди з тимчасовими травмами та хворобами.
Дніпро дуже велике місто, мільйонник, і у нас дуже багато релокованих, ті, що приїхали з окупованих територій. То у нас дуже велика кількість людей з інвалідністю. Просто коли говорять, що їх не видно, ви їх не побачите, коли не буде цієї доступності, того що елементарно вони навіть від свого під'їзду не можуть кудись потрапити. Так, вже є зміни, є вже робляться перші пониження, перші якісь тротуари, все, але їх дуже замало в місті.
Щоб їх стало більше, у Дніпрі облаштовують перший безбар'єрний маршрут.
Ми плануємо його від Соборної площаді міста до залізничного вокзалу. Загальна протяжність цього маршрута 6,7 кілометрів. На зараз це дасть можливість комфортно рухатись по місту усім маломобільним людям, в тому числі тим людям, які користуються громадським транспортом. На зараз Ми виконали десь близько 30%.
Через усю оновлену ділянку проходить трамвайний маршрут. Його планують зробити повністю безбар'єрним. Нині, крім переоблаштування зупинок, ремонтують і самі колії, щоб згодом запустити низькопідлогові трамваї.
Це вулиця Центральна, реконструкція трамвайної колії, протяжність цієї ділянки 495 метрів. На даний час це третій етап будівництва. Була замінена більш підсилена рейса для того, щоб трамваї їхали. І їхня можливість, вони всі вкладаються в определених рівнях для того, щоб не було швів, щоб трамвай проходив, скажімо так, гладенько по залізному покриттю.
Нині подібні безбар'єрні маршрути, крім Дніпра та Кропивницького, облаштовують ще в 13 пілотних громадах.
Кількість людей, які будуть потребувати оновлених міст, зростає. Це якраз таке бажання міст змінити свої простори для того, щоб простори міст стали зручними для користування саме тими громадянами, які в них проживають. Ними було сформовані певні маршрути, які сформовані на базі того, що саме конкретно необхідно опробовувати на території населеного пункту.
Загальна довжина всіх безбар'єрних маршрутів сягатиме близько 100 кілометрів. У майбутньому проєкт планують розширити. Нині пропозиції щодо подальших маршрутів підготували уже понад 700 громад по всій Україні. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.